Вже 50-й ювілейний концерт для внутрішньо переміщених осіб відбувся в Одесі. Подарунки, пісні і необхідна допомога. Так щотижня людей, які вимушено покинули свої домівки, підтримує благодійний фонд «Тримай». Як це відбувалось, дивіться у сюжеті.
I can't get over the way you love me like you do, but I have to be sure when I'm out the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, how I want to be free.
Оркестр, відомі вокалісти та подарунки від партнерів. Це вже 50-й ювілейний концерт підтримки внутрішньо-переміщених осіб. Благодійний фонд «Тримай» заснували на початку війни. Коли про музику годі було й думати, волонтери вже робили концерти. І побачили відклик у переселенців. Зрозуміли, людям потрібна підтримка.
У нас в чате взаимопомощи каждую пятницу регистрация на дни поддержки. Людей настолько много, что, конечно же, многие не попадали, несмотря на то, что мы делали это 50 раз. Сегодня очень много людей будет, выдача будет ближе к вечеру, когда спадет солнце. А сейчас у нас концертная программа, Одесский муниципальный театр «Салика», проект «Творча сила» — это волонтеры-музыканты, которые уже год нас поддерживают, и группа 450. Еще у нас очень много активностей. У нас стол «Незламність» — это выставка артефактов войны, которую мы собираем тоже с начала войны. Это огромный стол, на котором представлены экспонаты, которые нам высылали ребята с передовой. Очень интересно посмотреть. Также у нас лотерея беспроигрышная для ЗСУ. Огромное количество призов нам дают партнеры, кино, театры, музеи. И все собранные средства мы отправляем на ЗСУ. После прошлой лотереи мы купили 10 плитоносок, 10 турникетов. Запросов очень много. Павербанки Басека, Бандера. То есть есть что брать. И так мы собираем деньги во время таких мероприятий. А также собираем продукты на ЗСУ, которые нам приносят люди, отправляем их новой почтой ребятам на передовую.
Самі переселенці кажуть, такі заходи дуже допомагають адаптуватись у новому місті, відволіктись від новин вдома. Тут люди, які приїхали з Бахмуту, Херсону, Миколаєва.
Це підтримка, це настрій, це підтримка, моральна підтримка дуже для людей. Незалежно від того, що це, допустимо, ідуть якісь у нас, ну не якісь, а йдуть бойові дії. Людям дуже потрібна психологічна підтримка і настрій завжди завжди допомагає.
Крім емоційної підтримки, відвідувачі концерту отримують ще продуктові набори та подарунки від партнерів.
Ну, це дійсно вже насправді друга спільна акція разом з благодійним фондом «Тримай». Дуже вдячний ребятам, вони дуже допомагають нашим українцям, які у цьому дійсно сьогодні їм потрібна допомога. 180 тисяч майже людей сьогодні проживає в Одеській області, які тимчасово переїхали до нас, 60 тисяч з них в Одеській області. І В цих ребят, які саме зробили цю ініціативу, благодійний фонд «Тримай», майже 10 тисяч людей кожного дня на спілкуванні з ними. Це неймовірна робота і їм велика шана. Вони молодці, і це потрібно робити. Люди повинні відчувати, що з ними спілкуються, їм допомагають і вони потрібні.
Долучитись до допомоги або отримати її можна, звернувшись до чату 740 у Telegram. Такі концерти проходять щотижня, а разом з ними і майстер-класи для дітей та дорослих, а також роздача гуманітарної допомоги. Деталі про дати проведень та час ви можете знайти у соцмережах благодійного фонду «Тримай». Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, 7 канал.